Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться. Да. Славою, Славою твоєю, опроміненця! Славою да. твоєю опромінеця! Бо ти присвятав все життя моє! Бо ти присвятав все життя моє! Yeah. Бо ти все щастя моє! Yeah. Бо ти все щастя моє! Yeah. Задзвони мені брязкотом кайданів. Задзвони мені бряскотом Кайданів! Скрипом шивениць у понурі ранки. Принеси мені, зойки Принеси, мені зойки Принеси мені зойки катованих. У льохах, тюрмах і на засланні. Щоб віра моя була гранітом. Щоб, Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло, йшов я в бій. щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе, свята, так, за, тебе, свята. За, твою за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу Потоптану честь! Потоп Глумкатів твоїх. Глум твоїх! Невинну кров героїв української нації, не кров герої української нації, і тисяч, і тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкілені, або тайком поховані, що їх кості порозкідані, спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Що таке вагання? вагання. Скріпи мій дух. Мій дух. Загартуй, волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. чинів. Учинах хай знайду я, смерть. Хай знайду я смерть. смерть. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно в тобі. І вічно житиму в тобі. Від вічна, вічна Україна. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна Слава Україні! Слава! слава нації! Слава Помолити! Помолити! Дякуємо!